Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні РНБО. Урядовці, прем'єр-міністр Шмигаль, перший віце-прем'єр Свириденко доповіли щодо програм підтримки наших людей, громадян України та українських бізнесів. Є підтримка, єОселя, безкоштовне харчування для українських дітей в школах, програма вчительської доплати, яка запрацювала з нового року, програма «Зроблено в Україні» та інші наші програми. Як би не було складно, ми знаходимо кошти, щоб допомогти всім українцям, українським виробникам. Майже 13 мільйонів заявок на єПідтримку і майже 13 мільярдів гривень виплачено безпосередньо українським сім'ям, нашим громадянам. Кількість учасників програми доводить її потрібність і потрібність аналогічних програм прямої підтримки людей. Є вже більш ніж 5 мільйонів клієнтів програми «Національний кешбек». Це теж така кількість учасників, яка говорить сама за себе. Ми працюємо над тим, щоб збільшувати всі формати підтримки, які ефективні, і це буде. Я дав відповідні доручення уряду. Важливо, вже готові на весну з індексацією пенсій, і це буде з 1 березня. Сьогодні ж ми заслухали деякі ключові питання щодо нашої фінансової стійкості, щодо фінансової дисципліни. Є значна проблема з дисбалансом імпорту та експорту. Імпорт, і це стосується не зброї, значно перевищує наш експорт. Тенденція, яку слід змінити, слід значно більше створювати можливостей для виробництва в Україні, для підтримки всіх форм економічної діяльності в Україні. Так само, як ми вже заводимо іноземні інвестиції у виробництво зброї, урядовці повинні працювати і щодо інших галузей. І також ми доручили працювати з партнерами, щоб більше було нашого ресурсу, нашого спільного європейського ресурсу для безпеки економічної діяльності. І це багато аспектів: від гуманітарного розмінування, розмінування аграрних земель до більшого захисту наших міст. Йдеться передусім про протиповітряну оборону. Сьогодні ж на РНБО були важливі доповіді щодо фінансової чистоти в країні. Нещодавно відбулись зміни керівників податкової служби та фінмоніторингу, і вже є перші результати. Результати по тіньових фінансових схемах, які нарешті зупинені, і це стосується